Друзі, усім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі Roman Savliuk. Сьогодні хочу показати вам, як ми з сім'єю вирішили трохи змінити обстановку. Поїхали за місто і прогулялися у Фельдман Екопарк. Світла вдома не було, і ми подумали, а чому б не провести цей час разом на природі, серед тиші, дерев і тварин. І чесно кажучи, ми навіть не очікували, що сьогодні тут буде дуже багато людей. Ніби звичайний день, не вихідний, але людей приїхало дуже багато. Сім'ї, діти, пари, просто харків'яни, які теж захотіли трохи подихати свіжим повітрям і відволіктися від буденності. І це дуже приємно бачити, що навіть у такий складний час люди шукають спокій і намагаються жити далі. Ми прогулювалися, розмовляли і одразу відчули, повітря тут зовсім інше, свіже, лісове, осіннє. Навколо кольори жовтого, помаранчевого, червоного листя. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобається мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, ми підійшли до вольєрів із хижаками, і саме тут, мабуть, кожен, хто вперше бачить цих тварин, відчуває справжню повагу до природи. Тигри, леви, гепарди, ягуари величні, спокійні, але з такою потужною енергетикою. Коли стоїш біля клітки і дивишся їм у очі, здається, що вони бачать тебе наскрізь. Ці тварини – символ сили, краси і волі, і водночас нагадування про те, наскільки ми всі крихкі перед силою природи. Ми трохи постояли біля тигрів, вони ходили туди-сюди, спокійно, впевнено, як справжні господарі свого простору. Поруч леви, які спокійно відпочивали під осіннім сонцем, далі гепарди, граційні, швидкі навіть у своїх рухах без бігу, і ягуар, який дивився прямо в камеру, як справжня зірка цього парку. Друзі, ви знаєте, коли стоїш тут і спостерігаєш за всім цим, якось хочеться забути про все, що відбувається навколо. Але, на жаль, навіть у такому затишному місці ми не можемо бути повністю спокійними. Тому я хочу сказати кілька важливих слів для всіх, хто ще тільки планує приїхати сюди, щоб просто прогулятися, відпочити, пройтися екопарком. Друзі, зараз треба бути дуже обережними. Останнім часом навіть поблизу окружної дороги, зовсім недалеко від екопарку, почали з'являтися вибухи від ворожих дронів. Це ті самі FPV-дрони, які раніше не долітали сюди, а тепер, на жаль, було зафіксовано на цій ділянці. Біля екопарку, біля мінутки, це ж далеко від фронту, але навіть туди вони вже долітають.
І нещодавно були випадки, коли такі дрони прилітали у бік самого Фельдман Екопарку. Багато хто запитує, як вони туди долітають. Друзі, все просто. Є так звані дрони, які можуть працювати як транслятори. Вони передають сигнал, і дрон отримує змогу летіти далі, ніж зазвичай. Так, ці апарати не можуть бути в повітрі довго, максимум 20-30 хвилин, але цього вистачає. Тому, друзі, якщо ви все ж приїжджаєте, будьте уважні, бережіть себе і, будь ласка, не ігноруйте повітряну тривогу. Я розумію, що ми всі вже звикли, що тривога лунає майже кожну годину, і багато хто не реагує. Але зараз кожен сигнал може врятувати життя. Наше життя у наших руках, і навіть якщо ми, харків'яни, звикли до всього, продовжуємо жити, рухатися, гуляти, працювати, треба пам'ятати, що безпека завжди на першому місці. Так, друзі, ось так ми живемо сьогодні у Харкові. Навіть коли навколо небезпечно, ми все одно шукаємо моменти спокою. Ми їдемо за місто, гуляємо серед природи, дивимося на тварин, дихаємо повітрям, фотографуємося. Бо це все життя, і воно продовжується. Ми сильні, ми незламні, і ми продовжуємо жити, любити і показувати наш Харків таким, яким він є сьогодні, справжнім, живим, незламним. Тож, друзі, запрошую вас разом із нами прогулятися територією Фельдман Екопарку. Подивіться, як живе це місце, як люди приходять сюди з дітьми, як навіть у такі дні тут панує життя. Залишайтеся зі мною до кінця відео. Далі буде ще багато цікавого. І пам'ятайте, навіть коли навколо темрява, у серці завжди має бути світло, бо ми з Харкова, ми Україна. Після нашої прогулянки у Фельдман Екопарку, друзі, ми вирішили ще трохи покататися містом. Як завжди, взяли собі по чашці кави, заїхали на АЗС, заправили автомобіль і поїхали дивитися, як живе наш Харків сьогодні. Місто, яке не спить, навіть коли навколо темрява. Харків живе, люди їздять на роботу, гуляють, відвідують кав'ярні, магазини, парки. Хтось просто прогулюється вечірнім містом, хтось із дітьми, хтось із друзями. Усі намагаються хоч трохи відчути спокій, відчути життя, яке триває попри все. Ми проїхали вулицею Сумською, потім звернули на проспект Аерокосмічний. Там завжди багато вогнів, рух, життя. Далі вирішили заїхати до стадіону «Металіст». Трохи пройшлися біля арени, пригадали, як колись тут проходили матчі, як лунали емоції, як радів Харків. Тепер там тихо, але місто пам'ятає ті моменти.
Після цього ми вирішили поїхати на Французький бульвар. Заїхали на стоянку біля тієї самої Ейфелевої вежі, символічної, але такої улюбленої харків'янами. Трохи там походили, познімали, зробили фото, бо навіть у дрібницях хочеться знайти радість. Зайшли всередину торгового центру і, чесно, були приємно здивовані. Багато людей, світло, музика, сміх дітей, запах кави і свіжої випічки. Усе це створює ту атмосферу життя, якої так хочеться у наш непростий час. Ми трохи прогулялися, зайшли в магазин, купили кілька дрібниць, просто щоб відчути, що життя триває. І далі вирішили ще трохи покататися містом. Поїхали повз метро Київська, потім поїхали в бік вулиці Сковороди, а звідти на Майдан Свободи. Там завжди особлива енергетика. Навіть зараз, коли світла буває не всюди, центр Харкова залишається серцем міста. Проїжджаєш біля пам'ятника Шевченка повз дзеркальний струмень і розумієш, це наш Харків, такий, як він є. Місто, яке вистояло, яке тримається, яке надихає. І вже звідти, як завжди, поїхали в бік Холодної гори. Це вже наша традиція – завершувати день, повертаючись додому цією дорогою. Бо Холодна гора – це не просто район, це символ дому, тепла, спокою після насиченого дня. Ось так ми проводимо час із сім'єю, катаємося містом, гуляємо, слухаємо музику, п'ємо каву, просто насолоджуємося тим, що маємо зараз. Так, час непростий, але життя не зупиняється. І поки є можливість бачити наш Харків, дихати цим повітрям, відчувати його ритм, треба цінувати кожну мить. Друзі, якщо у вас є така можливість, гуляйте. Проводьте час із сім'єю, з родиною, з близькими. Навіть маленька поїздка, коротка прогулянка може подарувати спокій, тепло і віру в завтрашній день. Харків живе, і ми живемо разом із ним. Попри все, сильні, незламні, справжні, бо Харків – це ми.
И полдник. А, конечно, говорит, поприходили.
Нет, это еще не полдник. Какой полдник? Еще рано, да, обед как раз.
А что там, смотрите, яблочки, помидоры, перчик, капуста, брокколи, все нормально, бананчики.
Но они потому что вегетарианцы.
Молодцы. Апельсинки. Красотка и красавец. Скажи, а чё нет?
Подожди, пусть она
Внизу одна сидит. И три вверху. И тут через сетку проходит.
Я вчиться, я не люблю.
Смотри. Вау-вау-вау. Вау-вау-вау. Она нервничает. Достали ее. Закрывали, чтобы она не пряталась.
Комментарии такие любимые.
Она закрыла. Она нервничает.
Делать,
Это для кого? Для нас?
Мягкая.
Она?
Один кудись пішов.
Пойдем, наверное, туда еще
Так.
Так делают.